У костелі святого Яна Непомука в Дубні вперше за довгий час зазвучав орган. Його освятили учора, 18 травня, під час богослужіння з нагоди престольного свята. До урочистостей приєдналися представники різних конфесій, гості за кордону та інших міст, а також почесна варта від Куркового і лицарського братства Волинської землі.
Майже 65 років наша парафія чекала, щоб зазвучав другий раз справжній орган, такий, який є в латинських церквах. Завдяки нашому владиці, завдяки отцю канцлеру, вдалося нам це зробити, але не було би це можливе, якби не багато-багато людей, які нам допомогли в цьому. Думаю собі, що це свято для нашої парафії, але теж можна сказати, що це є теж і свято для нашого міста.
На Рівненщині цей орган стане першим, який супроводжуватиме урочисті літургії в чинному римо-католицькому храмі. Очолив богослужіння єпископ Віталій Скомаровський, який розповів про те, як орган потрапив до міста Дубна та до Дубенського костелу.
Це сестри сальваторіанки з Німеччини, які запропонували цей орган взагалі. І їхній теж духовний отець, отець Вєслав Качур, який займався практично там на місці в Німеччині, організовував, щоб цей орган могли розібрати, потім транспортувати. Єпископ Станіслав Широкорадюк, який запропонував, і цей орган, до речі, був запропонований для всієї України, але наша дієцезія якби <laughs> першою зголосилася, а першою в дієцезії зголосився отець Гжегош, тобто Дубно. І тому стало можливим те, що цей орган сьогодні грає тут і буде нас радувати.
Коли костел був закритий в 50-х роках, там 56-й, 8-й рік, цей орган був знищений. Казали, найстарші парафіяни казали, що власне тими трубками бавилися діти, гралися на подвір'ї. Сама та частина, можна сказати, яка прикрашає орган, вона знайдеться зараз, з того, що казав органіст з Луцька пан Петро Сухоцький, вона знайдеться в Рівному.
Окрім того, чимало дубенчан, зокрема членів Товариства польської культури Дубенщини, долучилися до доставки та встановлення цього музичного інструмента, адже деякі частини органу важать від 100 до 150 кілограм, а робота тривала до півроку. Тож присутні не стримували емоцій з нагоди того, що їхні зусилля та старання увінчалися успіхом.
Це як Друге відродження. В цьому році його відновили, і люди можуть слухати музику для душі.
Це гордість міста, це велич міста, це тепер він стане прикрашати всякі свята, церемонії, які будуть проходити в костелі, буде давати можливість дубенчанам послухати цей орган. І не кожне місто може похвалитися тим, що саме орган є, діючий орган є в місті.
Під час богослужіння піднесли традиційні дари – хліб, фрукти, вино та воду, а також вручили подяки людям, які особливо долучилися до встановлення та роботи над органом. Працювали над ним майстри Шандор Шрайдер із Закарпаття та Петро Сухоцький з Луцька, які теж прибули на урочистості.
Я дуже радий, що вийшло зібрати це все, тому що коли ми отримали просто конструктор, це одне, але коли вже і труб не хватало, тоді дуже тяжко було їх дістати. Але все-таки ж з Румунії, дякуючи органному майстру Роберт Пожару, він нам міг виконати от деякі труби треба було вилити.
Урочисту літургію супроводжував хор Свято-Покровського собору Православної церкви міста Дубно, а віряни та гості свята здійснили уже традиційний хресний хід вулицями у центрі міста. Також на завершення урочистостей прозвучав невеликий органний концерт у супроводі тарагота – народного духового інструмента. Наступного дня на подвір'ї костелу організували благодійний концерт та частування, приурочені до Дня Полонії і поляків за кордоном, польського державного свята. Під час заходів проводився збір коштів для Збройних сил України.
Дітки і члени товариства підготували концерт, а старші члени товариства підготували частування польськими стравами. Це в цьому році ми підготували журек і флячки. Разом з тим, в ці тяжкі дні для України ми не просто розважаємось, а ми підготували концерт для того, щоб зібрати кошти для наших Збройних сил.
Таке гроно свят зараз відбувається в костелі. Вчора освячували орган, сьогодні святкуємо День Полонії. Цими всіма святами хочемо показати, що Громада міста Дубна долучається до цих свят і маємо надію, що наші всі християнські громади будуть об'єднані в одне ціле.
Ми маємо робити все для перемоги, і ми вистоїмо, бо ми незламні, наші воїни незламні.
Покуштувати традиційні наїдки польської кухні могли усі охочі, тим паче, що страви були приготовлені за особливими рецептами.
Журик по-правильному, то це буде біла, ну, ковбаска, біла ківбаса з яйкем подається. Вона вариться на житній заквасці. Він є кислуватий такий і дуже добрий суп.
А флячки готовляться з говяжих желудочків і два сорти м'яса. Говяжий і свине. Все це, ну, додається приправи і все.
У підсумку благодійного заходу вдалося зібрати близько 10 тисяч гривень, які, як розповіли у товаристві, будуть спрямовані на закупівлю авто для дубенчанина-розвідника. Під час заходу працювали й волонтери 450. Таким чином, спільними зусиллями дубенчанам та, зокрема, парафіянам костелу вдалося зробити добру справу.